Слава Богу! Хочу Господа Святого Господи. Не будуйте життя на піску. Хай навболотак роблять усі, не страшіться добро виділятись, залишаючись чистом в душі, диваком для людей видаватись. Знаю, важко долати свій шлях по принату серце требуче, коли зогодом в темних очах власна. На істину хоче кожен друг. система одна вже прописана в світі віками, наче темна незламна стіна височиє горою над нами, і, здається, у темний наш час неможливо лишати з собою вибір. Зроб, І З кожним роком зникають мов пар, ті моральні, І не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє. А з екранів злітають картини, де кохання в людина стає не як господом та на а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продається. Це вже норма. А що скаже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільму жахів, де ріжуть людей, і з реклами, де палять цигарки на очах маленьких дітей? І зростають із вірою з малку, що це норма брехати усі і по головам дертися вгору, піддаватись спокосам п'янким, з горди у смі. Як роблять зірки, культ речей і знива людського, в нас закладені всі ці думки, та чи норма усе це для Бога? Я як інші, так роблять усі, Виправдовуємо власні учені. Основа це на не є. та має познати, що ми сильна, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра душі, Боже світло, не відини крила, може, ми і для інших сіяй всі Виотерне маленьке зерня, яке стане мовнім цветіння і дарує насінням своїм цілий сад утернути. Може, дійсно нелегкий вік.